В плані е, будь-якого аморфного перемир'я, ну, яке, дай Бог, не відбудеться, Росія, вона ж виграє тоді з трьох сторін.
А як?
По-перше, вона отримує передишку в військовому плані, по-друге, вона отримує можливість часткового зняття санкцій обходу. Зняття навіть, повірте, навіть зняття, все буде.
Мгм.
А третій варіант – це повернення в Україну політичного процесу в кастрованому вигляді. А коли ти дивишся на соціологію, от сьогодні ж КМІСа була соціологія їхня по е, всій цій історії.
Мгм.
Коли ми маємо за лютий двадцять четвертого року двадцять шість відсотків, які готові на територіальні поступки, то тепер ми маємо тридцять два відсотки опитаних громадян України, які готові на часткові територіальні послуги заради якогось там миру. Це дає Росії зараз можливість знову завести під вибори О П З Ж, якесь квазі, чи будь-яких інших квазіполітиків, які будуть обіцяти золоті гори. Тобто перемир'я найбільше вигідне тільки Росії, тому що вона знову отримає тризональний вплив на Україну, військовий, економічний і політичний, ну, принаймні буде намагатися це здійснювати. І тоді в мене просте запитання, а за що ми тоді воюємо? За що кожен божий день вмирає українець? І воює українець? За те, щоб десять років такого опору, і потім це все злити, ну це буде дуже, це боляче буде.
Та я не думаю, ну це вже було б геть само.
Ну, слухайте, так вже було. Ні, ну чому?
Як... Да, да.
сімнадцятий рік так вже було. Коли е, ми, ми бачили всю цю історію, ну, насправді, коли ми, ми очевидно, що ми вшановуємо героїв Крут, але це ганебна сторінка нашої історії. Коли на весь Київ знайшлося там тридцять хлопчиків, це враховуючи, що у нас цілі полки тільки що повернулися з фронту Першої світової, і нема кому було Київ захищати. Тобто, ну, от ця історія, коли е, е, вирішують долю країни не ті, хто її захищають, а ті, хто відсиджуються, ну, це ганьба. І наслідки будуть ті самі.
Мгм.
Якщо ми говоримо про В'єтнам, то тільки за перший рік в В'єтнамі і Камбоджі загинуло близько трьох мільйонів людей. Якщо у когось є сумніви, що тут буде, то, ну, абсолютно очевидно. Якщо пересічники хочуть розрахуватися життями вдів і сирот е, е, вояків українських, що, мовляв, прийдуть загарбники, ми їх здамо. Ні-ні, ні, так не буде, друже, друзі. Буде як минулого разу. Коли українська армія У Н Р з боями виходить на Польщу і виводить жінок і дітей, і звідти ота імміграція, яка потім поверталася до нас всіми цими шевченківськими комітетами і прочим, прочим. А ті, хто здав країну і кому, кому була, ну, що совєти, що не совєти, за панів не буду воювати, от вони жерли своїх дітей. І я навіть поясню, як це буде виглядати.
Будь-яке перемир'я, перше, що робить Європа і світ, вони відміняють двадцять четвертий параграф. Це означає, що більшість тих, хто зараз знаходиться на території Євросоюзу, повертаються в Україну в нікуди. А от ті, хто зараз знаходяться в окопах, воєнний стан знімається.
Мгм.
Вони встають і виходять з родинами. І наймаються в британську армію, польську армію, в іноземний легіон, як це було сто років тому. І їх візьмуть на роботу. На відміну від покоївок і отримувачів пособі. І коли Путін сюди прийде за два роки, ті, хто вижили в цій війні, тут просто не буде. Тому отак тут буде. Не, жодних грошей, жодної зброї на цей період. Ті там озброюються, знімають санкції, а звідси виїжджають всі. Не, ми зараз кажемо, виїхали всі, хто може е, працювати і платити податки. Ні-ні-ні-ні. Не це наша проблема. Наша проблема втратити тих, хто здатен захищати країну. А вони точно вийдуть, бо вони будуть спрямовано розуміти так, що оці мої співгромадяни, мої сусіди, однокласники, зрадили мене, моїх побратимів, моїх близьких, віддали мене на харч. А тепер очікують, що я за два роки встану і піду, покладу свою голову за їх дурь. Ні, люди не будуть цього робити. Ви послухайте, що говорять люди по окопах. Як вони злі. На суспільство в першу чергу. На всіх цих наших примирителів, типа Орбана. Насправді, це Забужко нещодавно в одному з своїх інтерв'ю, мені здається, і Ніні Соколовій, розказувала про те, що вона вже неодноразово чула від військових, що якщо Європа і Сполучені Штати нас дадуть е, москалям і нас загарбають, то я з ними разом піду Європу завойовувати. Така злість іде на зрадників, на можливу зраду. І тому Путіну треба це не тому, що він в першу чергу отримує якісь зиски. Правда, він їх отримає, тут я погоджуюсь з вами. Але він в першу чергу абсолютно деморалізує і нівелює, просто викреслює з українського сьогодення всіх, хто здатен боротися за країну. Вони просто вийдуть з цієї країни. Тому що ніякого сенсу більше воювати за неї в них не буде, бо вони будуть зраджені українцями. І це те, що хоче Путін. І всі ці його, от ми кажемо, антимобілізаційні ПСО, які він спрямовує на потенційно тих, хто міг би мобілізуватися, але боїться. Ні. Всі ці його ролики, де військовий в окопі помирає і сказано «ти м'ясо», вони спрямовані не на тих, хто потенційно не хоче мобілізуватися, а на тих, хто вже сидить в окопі і так своїм побратимам вже обговорює всю цю ситуацію, нещодавню поїздку в тил.
Мгм.
Тобто це Росія деморалізує наше військо і тих, хто потенційно може бути в цьому війську, наших волонтерів, наших платників податків. Бо коли ти розумієш, що ти платиш з трьох своїх робіт, І живеш, знімаєш квартиру і все проче, і ще й донатиш, і ще й хтось з твоєї родини воює. А поруч разом тут вишивають люди, в них все хорошо. Вони не народжені до війни, в них мінімаль, мінімальний, вони показують мінімальний податок, ну, мінімальний дохід на свою довідку е, приватного підприємця, і плювати, і картками розраховуються за квартири, які вони собі купують. Люди, це деморалізує. Тому задача Путіна цим всім, в першу чергу, деморалізувати, щоб потім вже, скориставшись всім іншим, захопити. Тому в даному випадку, коли ми чуємо ці розмови, я не вірю, що це станеться. Інстинкт виживання і у представників влади, і у тих, хто вже відвоював і воює, і хто дотичний до війська і до оборони країни, хто не розуміє, ну, масштаби поразки, ціну поразки. Цей відсоток достатньо великий, інстинкт виживання спрацьовує. Але ем, суть в тому, що ці розмови, вони ж з окопу виглядають як е, хайп, ор в соцмережах, і військові читають. І подивіться, що вони відписують на це. Це ж скільки треба мати морального духу, щоб після цього йти і воювати. Ну, тобто, це про це. Тому кожен, хто відкриває е, пащеку на цю тему зараз, чисто поговоріть.
Мгм.
Ще не факт, що його колись спросять на цю тему. Але те, що він зараз просто, просто плює в обличчя захисникам, це очевидно, це дія вже тут і зараз. Тому в даному випадку я, мені здається, що запобігти цьому може, знову ж таки, суспільство, коли воно не толерує подібних розмов, коли воно вважає їх ганебними. Бо натовп, більшість завжди, це в цьому ж суть пропаганди. Більшість пристає до більшості. Коли ти створюєш, це те, що робила російська пропаганда за рахунок, наприклад, ботаферм. Вони створювали е, певний, певний масовий коментарі під певним там дописом, і складалося враження, що всі думають так. Тому ті, хто не знають, як їм думати, приставали на думку більшості. Тому наша задача спостерігати, що...
Ну, це
Угу.
стадний інстинкт.
Так, так. Ну так, безумовно.
Це стадний інстинкт. Класичний.
Тому... Тому в даному випадку, але наша соціологія показує, що якщо ще кілька місяців тому ці розмови велися завжди, але соціологія не показувала цього, здатності на це, то зараз ми бачимо, що відсоток людей, які піддаються стадному інстинкту і пристають, а раптом так буде краще. Ну чому? Бо не їм платити, вони щиро вірять, що не їм.
Третина. Третина. Це дуже багато.
Так от їх стало вже третина. Давайте згадаємо, що на поступки територіальні не було, не погоджувалося там, сім, там дев'яносто з чимось відсотків на, після бу.
дев'яносто сім, дев'яносто сім, дев'яносто дев'ять навіть було б.
Та, а тепер дивіться, що відбувається.
Знову ж таки, я би насправді дивилася би на ці дані теж, на, напевне, пропагандистські, бо ця третина, це, вона не включає тих, повірте, хто ем, сидить в окопі. А там багато хто сидить. Знову ж таки, я неодноразово на вулиці е, ну, наривалася на цих опит, дослідників по опитуванню, коли мене питали, ну, очевидно, я підходила по віку і по, ну, по якимось ознакам соціологам, щоб мене спитати, і коли вони мене питали, хто я, звідки, я казала, що я з Криму, я, ну, переселенка. Все, не цікаво. Вони опитують, ну, тобто я не підходжу під маркери. А так як у нас по всіх містах сидять ціла купа переселенців, то коли хтось когось опитує у Львові, вони не питають мешканців Маріуполя, Крима, Донецька, Краматорська, які зараз там, і, або родини там, а чоловіки воюють. Тому це не є цільова аудиторія. Тому ці дані я би теж сприймала би насправді дуже обережно. Тому що я не бачила виборки, як вони, як вони її складали, бо зараз це дуже
Ну, звичайно, бу...
Да, до речі.
складно.
ну ми про це вже говорили тут в попередніх етерах, коли ще Роман був, на, на трьох у нас був, да, коли ми говорили, я трішки теж соціологією займався в університетські роки. Я прекрасно розумію, що це не репрезентативне опитування, тому що, ще раз кажу, у нас е, цілі страти випали, військові, переселенці, ви все правильно говорите. У нас, знову ж таки, це такий маленький приклад маніпуляції, мені тенденція не подобається. В будь-якому випадку кількість цих людей росте. Навіть якщо це не третина, а було там п'ять відсотків, стало сім. Це для мене вже ля катастрофік. Тому що е, і суспільство, ми бачимо, толерує. Не все, але толерує. І е, ми ж е, почали... Мене, мене кров'ю обливається серце, коли я бачу ту прохолоду до військових, яка вже там рік, півтора, два навіть іде в суспільстві. От прохолода, ну от сприйняття, що армія на фронті, вона стоїть, вона воює, щоб ви тут жили. Бо от просто я для себе вам скажу, я був на деокупованих територіях особисто. Я збирав ці історії, я допомагав, я, я прекрасно знаю, як це російська окупація. Не дай Бог. Вам це дуже не сподобається. І Буча навіть нам здасться не таким страшним, якщо вони реально отримують контроль над більшою частиною України.
Ну, не знаю, Олександре, я, можливо, в якійсь бульбашці існую, тому що я зустрічаю таких людей, і вони частіше мені зустрічаються в соцмережах, як просто люди, які просто там пишуть дурниці і все, їх швидко забанюють, там так далі, і приходять нормальні люди і говорять. Я б не сказала, що до військових у нас якесь таке ставлення серед суспільства. Трапляються різні кінчені створіння, які щось там можуть і ляпнути, і зробити, але переважно, як мені здається, ставлення до військових, воно абсолютно нормальне і правильне, тому що я не бачила б такого, щоб масово до військових ставились якось жахливо. Я не знаю, чому чомусь я так,
Ні-ні-ні, я не кажу, я не, я не кажу жахливо, я тобі кажу прохолода, тобто, що це, е, воно приїдається, розумієш? Приїдається. Ми не говоримо, що там буля, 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 ходять люди наліво-направо булять військових.
мабуть, мабуть, не зовсім, <laughs> якщо чесно.
Я просто бачу, ну я живу в великому місті з, з певною історією, ти її знаєш. От, і, і я бачив, як тут у двадцять другому році це було, а як зараз. Воно трішки, ну, це відчувається.
Ну, окей. Можливо, в Кривому Розі якийсь інший настрій, але от в мене тут, от, скажімо, в Білій Церкві,
І я б насправді, я б, я б не ідеалізувала ні Київ, ні Львів з цього приводу. Чому ви вважаєте, що інше? Якщо їм в очі не кажуть, що ви е, кати-бандерівці, це не означає, що їх толерують. Тому що, я ще раз нагадую, це не військові. Військовий – це людина, яка пішла на військову професію, обрала собі, це професійний військовий. Або людина, яка підписала контракт. Це мобілізовані. Вони ще числяться по тих роботах, по тих заводах, по тих фірмах, по тих там адвокатських конторах. Вони ще там, вони, вони цивільні. Це наші сусіди, однокласники. І як суспільство відноситься? А чого ти пішов, що откупитися не мог? Дурачок.
<laughs> ну, таке теж згодна, траплялося.
Ну а як? Це хіба не болить?
Згодна. Ну,
Ну, тобто, коли ти відчуваєш себе, ну, то що ти, ну так, типа ми віримо в З С У, конечно, но ти дурник вообще.
таке буває.
Що тобі, що тобі не сказати, де, де в тисі переплив? Оце так приблизно виглядає. І коли суспільство зараз абсолютно чітко говорить черговий е, вкид про закон про економічне бронювання, при цьому абсолютно напроч забула, що закону про демобілізацію так нема, і ніхто про нього не говорить.
Мгм.
Ну, це багато про що говорить. Може, вони, звісно, і вірять в З С У, але вони списали цих людей. Ну, ви ж добровільці, от стойте там, поки не закінчить. Ну, тобто, це насправді ми маємо розуміти, що це повага – це трошки інше. Це коли ми бачимо, наприклад, американське суспільство і їх повагу до військових. Це певні соцпакети, на які ніхто з суспільства не гавкне. Це повага до людей, які відслужили, там поранені і все проче. Ти спробуй якось отак, от не так до ветерана. В нас такого нема. Ми бачимо людей, які, і ми знаємо про це, що людина відслужила поранена і те все проче, її і не звільняють з армії, і вона там живе на дев'ятсот гривень, лікується, вся родина збирає. Суспільство ж знає про це. Але обговорює не це, а про те, як, які території треба здати, за який уявний мир.
Ну, тобто, ми, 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 вони, вони не військові. Вони наші сусіди, колеги, вони мирні мешканці, вони цивільні, які виконали закон про мобілізацію і закон про особливий стан, вони цивільні, які мобілізувалися до війська. Це абсолютно інша категорія, вони мобілізовані. І захистити їх можемо тільки ми. А ми цього не робимо. Абсолютно.
Ну так, але ж це ж проблема відсутності, знову ж таки, повноцінного громадянського суспільства, яке могло б якось тиснути на владу, яка б реально почала б працювати правильно в цьому напрямку. Тому що, ну, вибачте, навибирали таких, яких навибирали депутатів, там і місцевих депутатів і так далі. Але зараз якось намагатися їх контролювати, взаємодіяти з владою, у нас ліньке суспільство. Вони, ну, навіть не слідкують, що там приймають ті місцеві ради, навіть їхні прям самі близькі люди, до яких...
Ну, я, я вам нагадую, що коли приймався цей закон, так званий закон про мобілізацію, зміни до закону про мобілізацію, в принципі, це закон про військовий облік. Такі обговорення були жваві. І щось я не бачу обговорення, де закон про демобілізацію. Ну, щось якось не видно. Тому, знаєте, ні, нічого не заважало. Нічого. Тому ми маємо, в цьому суть є вільного суспільства, в першу чергу задавати питання собі.
Згодна. Починай з себе. Це, блін, правда. <laughs> Абсолютно точно згодна з вами. На тисячу відсотків.